Вітаю вас, люба дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від нашого Господа. Послання святого апостола Павла до Колосян, 3 розділ із 1 по 3 тексти, ми читаємо з вами такі слова. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом.
Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Апостол Павло закликає християн, які жили в Колосах, шукати і думати про те, що знаходиться вгорі. Що знаходиться вгорі, це те, до чого їхнє життя, до чого їхня душа вже прагне. Адже передують деякі слова і деякі докази апостола Павла стосовно того, що їхнє життя воно нове. І як результат вони вже є спадкоємцями Небесного Царства. То ось тексти, в яких розгортає апостол Павло цю думку, це перший, другий і другий розділ, де він говорить: ви були з ним поховані у хрещення, у ньому й ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих Його, тобто Ісуса Христа, воскресив. І точно так само далі він говорить про те, що ви були поховані з ним, тобто старе життя поховали, і ви воскресли. Ви маєте вже нове життя, ви маєте нове серце, маєте нові думки. І як результат цього апостол Павло закликає ось християн того часу, і Дух Святий через Слово Боже нагадує нам. І звучать ці слова сьогодні до нас, і вони є актуальні до нас. Отож, коли ви воскресли, тобто кожен християнин воскрес з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Другий текст знову ж таки десь приблизно перекликається із першим, тільки апостол Павло застосовує вже слово «думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі». І для нас, християн, які ми живемо в сьогоднішній час, як і для тих християн, де їм було адресоване ось саме це післання, я думаю, було не так просто фокусувати увагу на тому, що знаходиться вгорі. Ми з вами живемо, де багато різних ситуацій, різних викликів, величезний список задач, навіть звичайних щоденних задач, як тільки ми просинаємося, нас від першої задачі йти на роботу до останньої задачі робити щось по дому, біля хати і багато-багато, багатий список задач, які ми повинні виконувати. І ось серед цього всього ми повинні вміти фокусувати увагу на тому, що вгорі, що для нас приготував Небесний Отець через свою величезну любов, яка була явлена в Ісусі Христі на Голгофському хресті.
Апостол Павло каже, думайте про те, що вгорі. Що в людини в серці, те на вустах. Про що людина думає, те виражається в її діях. І ось саме це, напевно, десь апостол Павло намагається сказати. Коли ви є нове творіння, коли ви воскресли з Ісусом Христом, коли ви маєте нове серце, маєте нову свідомість, відновлений розум, ви повинні наповняти свій розум думками про те, що вгорі, про те, що Господь приготував для нас. Тому що це все буде відображатися в кінцевому результаті, в тому величезному списку, який ми маємо. Кожне наше рішення, кожен наш крок, кожна наша думка, кожен наш вислів, він повинен бути наповнений або ж якось трансформований з небесних ось тих джерел, які течуть із престолу Божого, відображатися в кожній нашій речі, в нашому поступку, в наших думках. Не так просто фокусувати свою увагу і роздумувати про небо, про небесне, про те, що вгорі, коли величезний список звичайних матеріальних буденних наших справ. І в той же час апостол Павло підкреслює один момент в першому тексті, який, напевно, є надзвичайно вагомим. І він говорить про те, що шукайте того, що вгорі. І далі він говорить речення, де сидить Христос по Божій правиці. Коли ми говоримо, де сидить Христос по Божій правиці, я вірю в те, що апостол Павло вложує в це набагато більше, аніж саме речення, навіть яке ми з вами прочитали. Сидить Христос по Божій правиці, ми говоримо про залу, небесну залу, де престол, де Ісус Христос, і це Син Божий, який тримає в своїй руці абсолютно все. І тільки від усвідомлення того, що Христос є владикою всього живого, і як результатом цього ми розуміємо те, що Він тримає в своїй руці все, виходячи з тих думок, у нас тоді будуть правильні рішення, у нас тоді будуть правильні думки, у нас тоді будуть правильні дії, які будуть свідчити про те, що владикою нашого життя в першу чергу являється той, хто сидить по правиці Божій, Ісус Христос. Іван в Откровенні в першому розділі <clears throat> Про Ісуса Христа говорить такі слова. Іван до семи церков, це перший розділ з 4 вірша. Іван пише так. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто має прийти, від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Ось цей перелік, він дуже сильно мені симпатизує. Свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Від усвідомлення того, що Ісус Христос є владикою абсолютним, владикою земних царів, владикою всіх законів, постановлених у Всесвіті, від усвідомлення цього у нас тоді буде сила, сила роздумувати і сила шукати того, що знаходиться вгорі. Нехай Господь нас благословить, нехай Господь дасть нам сили, укріпить нас і поблагословить своїм благословенням і розширить межі наші, щоб ми мали ось ту силу шукати і роздумувати про те, що вгорі. Божих вам благословінь, миру та Божої любові. Амінь.